За минулий рік у студентів Вінницького національного технічного університету 88 різноманітних перемог на міжнародних конкурсах комп'ютерних робіт у галузі мультимедіа-технологій. Це стільки, як перемоги усіх вишів України об'єднати. Засвоєні знання, помножені на творчість і випробувані практикою, дали гарний результат, який підняв рейтинг не тільки Вінницькому технічному університету, а й науки у державі. Якщо студенти молодших курсів беруть на солідних конкурсах перші місця, то це говорить не тільки про рівень навчального закладу, освіти у державі загалом, а й про потенціал юного автора, який уже сьогодні працює на майбутнє. На останньому 10-му міжнародному фестивалі інформаційних технологій, який проходив в Архангельську і вважається найпрестижнішим у федерації, бо став дипломантом програми «100 кращих товарів Росії», студенти Вінницького національного технічного університету забрали у номінації 3D-графіка 10 перших місць, у номінації 3D-анімація 9 перших місць. Це студенти Інституту інформаційних технологій і комп'ютерної інженерії та Інституту автоматики, електроніки та комп'ютерних систем управління. У більшості учасників фестивалю IT «Архангельськ» керівником творчої роботи є Олександр Романюк, перший проректор університету з науково-педагогічної роботи, доктор технічних наук, професор.
Команда Вінницького національного технічного університету посідає лідируючі позиції по веб-дизайну і комп'ютерної графіки, і це можна підтвердити цілим рядом цифр. Наприклад, у міжнародному конкурсі в Архангельську, який був проводив в Росії, цей конкурс дуже визнаний, ми посіли більше половини всіх місць, і в деяких номінаціях 3D-графіка, 3D-анімація ми зайняли майже весь п'єдестал переможців. Ми завжди налаштовані тільки на перемогу.
Перемога просто не дається, до неї кожен іде своїм шляхом, на якому і труднощі, і несподіванки допомагають подолати знання, і досвідчені наставники, які завжди поруч. У Вадима Варламова 5 міжнародних перемог. В Архангельську на конкурсі, темою якого була енергія води, його робота серед дипломованих фахівців здобула друге місце. Хоча воду передати комп'ютерними засобами дуже важко, Вадиму ж вдалося.
Вся задача полягала в тому, щоб відтворити різні ефекти, присутні в воді. На даний час зі своєю командою приймаю участь в Міжнародному чемпіонаті від Академії шах пройшли на третій тур в Київ. Займаюся 3D-графікою, левел-дизайном і програмуванням. Саме більше подобається це левел-дизайн і програмування. Це робота з ігровими двіжками, побудова в них рівнів і скриптування цих самих рівнів.
Першокурсник Олег Досужій, родом з Жовтих Вод Дніпропетровської області, вельми подружився з 3D-графікою і 3D-анімацією. Вирізняє ж його серед учасників креативної команди технічного університету вміння передавати рухи людини, а це надає роботі досконалості.
Мне нравится заниматься анимацией, в основном персонажной, для компьютерных игр. Она имеет ряд особенностей, например, что имеет ограничения на количество костей. Некоторые обычные классические приемы, они недопустимы, потому что они очень затратные по ресурсам для компьютера. Также необходимо учитывать реалистичность деформации кожи, мягких тканей, мышц, различных тканей, волос. Последняя моя победа была на блиц-конкурсе Винницкого как раз технического университета. Это была работа на тему спорта. Я решил продемонстрировать анимацию более динамическую, показать не просто какие-то движения и обстановку, интерьер, как это делается обычно. Я решил показать именно, сделать упор на динамику движений.
Цікаву роботу на міжнародний конкурс «Молодь за здоровий спосіб життя» подав і Дмитро Степанюк. Вона усіх змусила задуматись і учасників конкурсу, і журі.
Твой выбор, твоя жизнь.
У міжнародному конкурсі з комп'ютерної графіки в Бліці я здобув друге місце, ну, завдяки своїй роботі, яка розкривала тему «Молодь за здоровий спосіб життя». Я й взяв за основу скелет людини, який курить і вживає алкогольні напої. Я працюю в основному в програмах таких як 3D Max і After Effects для монтажа. Що мені подобається в комп'ютерній графіці в цілому, це те, що я можу реалізувати будь-яку ідею, будь-яку фантазію і передати її людям.
Серед студентської братії наймолодший учасник міжнародних конкурсів Микола Нечепорук, котрий ще навчається у Вінницькій школі-гімназії номер 6 у 8 класі. Захоплюється хлопець гіф-анімацією.
В Архангельську я на конкурсі посів перше місце в номінації «Гіф-анімація» на тему «Літо». У цій гіф-анімації було зображено літній день та буденну ситуацію.
Миколі Нечипоруку в усіх його успіхах допомагає студія з веб-дизайну і комп'ютерної графіки, яка працює у Вінницькому національному технічному університеті уже понад 10 років. Завдання її не тільки виявити талановиту молодь, а й розвинути той талант у вибраному напрямку.
Важливо вибрати свій професійний шлях, і це можна тільки за рахунок того, що попробувати в чомусь. Можна прочитати безліч книг по програмуванню, а не стати програмістом. І через це ми сьогодні даємо можливість молодим людям проявити і попробувати себе в якомусь конкретному напрямку. І зрозуміло, що деякі після кілька занять залишають студію, але переважна більшість починають удосконалювати свої знання і, як правило, знаходять свій професійний шлях. Веб-дизайн сьогодні – це сполучення і кольору, і звуку, і зображення, і програмування. І зрозуміло, що всі ці компоненти повинні органічно поєднуватися, і не можна його виділити чи сказати, хто із них важливішим. Вони повинні бути важливі в комплексі і в об'єднанні. І саме в цьому випадку сайт ми отримуємо гарний, який зацікавить багато і багато користувачів.
Студія на базі університету – джерело знань, енергії, творчості. Вона – надійний фундамент для проведення і у Вінниці міжнародних конкурсів комп'ютерних фантазій. Минулорічний 11-й зібрав тут учасників з 24 країн світу. І не тільки з близького зарубіжжя, а й з Нової Зеландії, Перу, Шотландії, Португалії. Серед тисячі проєктів лідирували роботи вінницьких студентів.
Ті знання і те захоплення, і те відчуття старту, яке ми отримуємо на першому курсі, дуже важливо в подальшому і професійному зростанню. І всі ті перемоги, які отримуються на початку творчої кар'єри, вони дуже допомагають в подальшому в пошуку своєї особистості. Для того, щоб здобувати якусь перемогу, тут важливе і ті знання, які отримують студенти, і той досвід, який передає їм викладач, ну і та ініціатива, і той творчий пошук.
Друге місце робота була на тему «Україна 2020», тобто як буде виглядати Україна в 2020 році. Там різні були ілюстрації з майбутнього про різні технології майбутнього, і я хотів цим донести людям, як може бути, якщо ми сформуємо свій підхід і відношення до навколишнього середовища, а також до розвитку різних технологій. На першому курсі я розробив сайт олімпійської чемпіонки Наталії Добринської. Це була перша робота, яка присвячена сторінці якоїсь відомої особи.
Олександру Поліщуку вдалося створити навчальний фільм з комп'ютерної графіки, який допомагає багатьом сьогодні краще збагнути світ на екрані.
Я створив роботу галузі застосування комп'ютерної графіки. Це відео, якби лекція для початківців, які хочуть дізнатися, що таке 3D-графіка, як вона реалізується, для чого вона потрібна. Для простішого пізнання 3D-графіки я вважаю, що потрібно бачити це все візуально.
Свої знання і вміння любить передавати студентам і школярам, які відвідують студію, Костянтин Снопов. В університеті часто практикуються заняття, які проводять студенти, переможці різноманітних конкурсів.
Мені подобається навчати людей, і найбільше в цьому цікаво це бачити, коли хтось показує вже перші результати.
Викладач може бути, чи професор може бути авторитетом, і десь студент може тушуватися перед викладачем, а студент перед студентом відвертий, демократичний. Що не зрозуміло, він запитається. Я думаю, що така технологія повинна бути. Але і досвідчені викладачі також повинні читати, тому що вони повинні забезпечити дуже високий рівень викладання цього матеріалу.
Найбільш мені подобається працювати з геометрією, тобто моделею автомобілів, які доводиться дуже сильно деталізувати, оскільки візуалізація деяких ракурсів вимагає якби наявність цих деталей, тобто не простий там кузов і каркас, а наявність усіх маленьких деталек, механізмів і гідравліки. Мені стало цікаво зреалізувати пейзаж нашої Вінниці, який би він був, якби люди його покинули. Тобто наше місто, яке вже потопає в зелені. За основу вулиці я взяв нашу Варшаву, тобто магазин біля нього, змоделював цей трамвай, частково цю алейку, зупинку і заростив це все рослинами. Конкурс цей «Золотий байт», я в цій команді займаюся моделюванням ігрових об'єктів. Тобто мало зробити просто одну модель, потрібно зробити і текстури, і продумати так, щоб з найменшої кількості об'єктів можна було зробити різні об'єкти.
Комп'ютерні технології – світ дивовижний, який не тільки захоплює, а й дає можливість творчій людині себе реалізувати, що й роблять сьогодні студенти, навчаючись.
В Польщі ми перебували на стажуванні на протязі 6 тижнів. Ми там здобули величезний досвід для нас, особливо в комп'ютерній графіці. Ми займалися створенням різноманітних промоматеріалів, це таких як буклети, різноманітні листівки, поштові картки і так далі. Також ми створювали книгу «Вроцлав для іноземців». Ми робили фотографії і повністю створювали цю книгу, яка була на 6 сторінок. Я перемагала в московському конкурсі по веб-графіці в номінації 2D-графіка. Моя робота називалася «На шляху до самознищення». Взагалі, основна тема роботи була зображена на картині черепаха, панцир якої розділений на дві частини. На одній частині була зелена трава, дерева, тобто все таке квітуче, а на другій частині була пустеля. Тобто ця черепаха символізує теперішню стадію людства, що воно знаходиться саме на шляху до самознищення, і в нас лише один крок від цієї зелені до цієї пустелі.
Я отримала друге місце на міжнародному конкурсі з веб-дизайну та комп'ютерної графіки, який проходить у нашому Вінницькому національному технічному університеті. Саме я виконувала роботу, в якій передавала кольори осені, осінню анімацію, показала осінь як якусь, можливо, фею, яка приходить І після її приходу все стає якимось магічним, золотим. Це була гіф-анімація за допомогою саме кольору, саме простих рухів, але ви можете передати якісь почуття, якісь емоції. Робота на номінацію 2D-графіка. Я розробила ілюстрацію. Ну, також я використала такі теплі яскраві кольори. В ній я показала не тільки нашу культуру українську, я в ній продемонструвала культуру Китаю.
Сьогодні Вінницю вважають столицею веб-дизайну і комп'ютерної графіки, і ми дуже раді, що це сталося саме за рахунок цього конкурсу, саме за того, що ми створили таку студію, саме за рахунок гучних перемог учасників. Ми створили школу чемпіонів, починаємо працювати з дітьми, і нам було б дуже цікаво залучити дітей саме із місцевості, де обмежена можливість навчання таким сучасним комп'ютерним технологіям. І ми хотіли б сказати, що ми дуже раді, коли сільські діти перемагають, а це буває вже достатньо часто.
У молодості планів багато, як і перемог попереду, а взята висока планка зобов'язує. За кожним успіхом велика праця. Це аксіома, яка не доводиться. Ви ж дивилися програму «Теореми буття». З вами була Світлана Малик. До зустрічі!